Друзі, вітаю! Хочу поговорити з вами про так звані чутливі теми для ваших блогів в Instagram. Справа в тому, що багато людей стикаються з тим, що їх теми не заходять алгоритмом, вони отримують мало переглядів, так скажімо, як ми називаємо це, немає охоплень і немає такого чіткого пояснення, чому так відбувається. Одразу скажу, що мої відео — це не для розваги, тобто, якщо ви звикли там свайпити щось швиденько у Shorts або Reels, то цей формат, от, який я зараз даю, це так звані довгі відео, вони більш для такого усвідомлення, тобто тут не про розваги. Тому якщо ви звикли про швиденько ось це просвайпити, ну, напевне, я не у вашому форматі і вам потрібен інший експерт. Ну і давайте повернемось до того самого блогінгу в Instagram. У мене самого є досвід, блог на зараз там 11,5 тисяч підписників, було 16 тисяч. Я його перестав вести, той блог, можливо, хтось навіть мене знає з того проєкту, той блог був присвячений маркетплейсу OLX. Про нього говорити зараз не будемо, але я маю досвід у просуванні експертних тем в Instagram, і ось ці всі затики, які Instagram робить для експертів, мені вони абсолютно відомі. Тим більше, що зараз в моєму цьому новому проєкті «Книжковий комбайн», це для експертів, для звичайних людей, проєкт по написанню книжок не художніх, не про принцес, не про драконів, це не художні книжки на власному досвіді, це так званий нонфікшн. В цьому проєкті я навчаю людей, тому що маю досвід написання таких книжок. Хтось, можливо, навіть читав мою книжку про OLX і ще три книжки по маркетплейсах. Також зараз готується моя інша книжка, про неї зараз не буду. Отже, ми всі знаємо, що Instagram створювався для розваг. Яскраві відео, переходи, динамічний монтаж, якісь теми, яскраві посмішки, постійні ось ці натягнуті. Це все для Інстаграму. І якщо ви в своєму блозі говорите, наприклад, умовно, про ПТСР, про проблеми подружньої зради, про проблеми, наприклад, підліткового взаємодії з підлітками і так далі, да, проблематичні, або проблеми, я стикався особисто з відновленням після засудження, відбування терміну покарання і так далі. Це все серйозні теми, які просто Інстаграм не любить. Це потрібно зрозуміти. І ось ці всі люди, хто вас закликають проявлятися у блозі, ну, скажіть мені, ось людина, яка веде блог про пробацію, я знаю такого експерта, у нього там все серйозно. Пробація, якщо хто не знає, то це орган, правоохоронний орган для тих, кому змінено реальне покарання в тюрмі, вони ходять в орган пробації. Ну, зараз не про це. Тобто серйозні теми, там немає усмішок, там немає поскакулек ось цих.
Просуває його Інстаграм? Ну, звісно, ні. Або мій блог з моєю зовнішністю, дивіться, да, там мої роки, мені 44 роки, мішки під очима, не від того, що я там бухаю чи ні. Я абсолютно не вживаю вже з початку повномасштабної, просто така в мене зовнішність, просто я погано сплю і так далі. Мені буде круто, зручно проявлятись там у блозі? Ну, звісно, ні. Інстаграм зчитує не тільки те, що ми говоримо, тобто текст, да? Він зчитує нашу фізіогноміку, наші посмішки оці натягнуті або не натягнуті, і все це складається у просування. Експерти з просування будуть казати, що це все неправда, що я це все вигадав, і що потрібно робити рілс, потрібно робити хуки і так далі. Друзі мої любі, хто з вас, от напишіть мені, будь ласка, у коменти, хто з вас вже там декілька місяців, можливо, півроку, можливо, рік, хто з вас отак от проявляється? Проявились ви? Напишіть, будь ласка, мені. Скоріш за все, ви стикались з тим, що є якісь такі заборонені слова. Ну, наприклад, там слово дохід, там заробіток, тобто заборонено їх вживати, там писати, наприклад, суму там з позначкою валюти, гривня або долар, там деякі експерти вже там не знають, як ізгалятись, там пишуть, там, наприклад, там 1000 американських або там 10 тисяч українських, ну і так далі. Тобто всі ці речі якісь є нібито заборони. При всьому при тому немає чіткого списку тих слів. Я навіть запитував у чату GPT і у гугловського Gemini. Кажу, дайте мені конкретний список заборонених слів для Instagram. Його немає. Тобто ви чуєте також часто, що там алгоритми змінюються. Да? От змінилися алгоритми. Вчора можна було писати дохід, сьогодні вже не можна. Вчора можна було писати прибуток, сьогодні вже не можна. Все це змінюється, ось всі ці теми. Тобто, щоб ми, давайте так довго, щоб не розсуждати. Все те, що не стосується там паскакулік, веселушек, посмішок, так, ідіотистичних якихось там, якихось кафешок і так далі, все це привертає до себе увагу алгоритмів, і вони дивляться, про що це. Тобто, якщо там у вас немає радощів, якщо ви про щось серйозне, то до вас вже якась є увага. 2-3 пости, 1, 2, 3 рілси зробили на таку тему, все, ви вже йдете в тіньовий бан. Зараз, можливо, там, якщо мене дивляться просувальниці, наставниці блогерів, вони зайдуться в істерики, що немає такого поняття, як тіньовий бан. Чудово є. Ви це бачите, коли ви робите рілси, коли ви робите каруселі, а вони не набирають там навіть десятка переглядів. Я не кажу про лайки. Тобто це і кажуть, що це ви поганий, що ваш контент поганий, що ви не вмієте донести, що ви не доносите якусь цінність, там, не можете показати хуки, там ось ці там 3 секунди, все це херня.
Це все алгоритми, які оцінюють ваш контент, тему вашого контенту. Тому якщо у вас тема якась складна, чутлива, так назвемо її, або якийсь спосіб, я не кажу зараз про там якісь сірі схеми, чорні схеми, умовно спосіб вашого заробітку, він легальний, але його алгоритми вважають якимось таким, умовно. Да? І або у вас серйозні теми, ну, як у мене. Я для себе знайшов рішення, це експертна книга. Воно страшно звучить, але книжка така, вона була перша про OLX, в неї 160 сторінок. Хто знає, той знає, хто не знає, можете в мене в інстаграмі знайти там закріплений перший пост про цю книжку, про мою історію її написання, скільки я на ній заробив там і так далі, тому подібне. Тобто вона мені зі всім моїм неінстаграмним обличчям, зі всією моєю неінстаграмністю взагалі, бачите, я там на фоні ширми знімаю, тому що не в кафешці десь там, не ще десь. Вона мені дозволила отримати на старті написання книжки було в мене там десь 2000 підписників. Коли вона вийшла, було вже 6. І далі вона мені допомагала набирати. І блог зростав, люди приходили. Більш того, через книжку я продавав ще свої майстер-класи, ще свої курси. І цю систему я ось так її взяв і упакував, як то кажуть, да, для експертів, в яких чутливі теми, в яких серйозні теми, перш за все, не те, що чутливі, а серйозні теми, які Інстаграм просто не просуває, тому що вони серйозні. Тому що там немає ідіотизму, там немає посмішок, там немає ось цих поскакулік. І саме головне – це вік. Хоча нам кажуть, що немає такого поняття, людоньки, нам не 25 і навіть не 35 років, тому ми для Інстаграму вже старі. Давайте чесно собі скажемо, там експерти, хто експерти, дивимось у дзеркало, от я кожного, да, там, дня по декілька разів дивлюся, ми всі з вами не інстаграмні. Тому для того, щоб просувати ось такі теми, щоб просувати ось такі послуги, я для себе зробив книжку, написав книжку. Це не письменництво, це не про принцес, драконів, там описи чарівного лісу, блакитного небка і так далі, і тому подібне. Це просто мій реальний досвід був, який я описав у цій книжці. Цей досвід є 100% у вас. У вас є якісь кейси, у вас є якісь випадки з життя, які ви можете покласти в книжку. І ми пишемо книжку не для того, щоб просто написати книжку. Тому що, знаєте, я був на декількох майстер-класах, експерток по експертним книжкам, і вони кажуть, що вас будуть називати автором. Та мені посрать, як мене будуть називати. Можете мене називати дідом, як мене називали в блозі по OLX, тому що там, ну, в основному була молодь. Мене називали дідом. Можете мене дідом називати. Мені все одно. Я хочу заробити на цьому. Мені не потрібно письменництво, мені не потрібно ті там грамоти десь повісити в себе там за спиною, що там письменник року на якихось конкурсах. Знаєте, вони там на тих конкурсах самі себе назначають, як ото, пам'ятаєте, генерали у Северній Кореї, де у них там орденів немає куди вішати. Ну, от приблизно так ці літературні конкурси. Тобто книжку написати легко. Я зробив систему. Я її показав. У мене є ось ця система навчальна, книжковий комбайн. Я її, до речі, віддаю зараз абсолютно, як кажуть, free. Цей PDF. Він, звичайно, він там не має, скажімо, я не буду нічого від вас скривати. Він на 20 сторінок, він вас познайомить з моєю системою. З нього можна, да, з ним можна вже працювати, там все по пунктах. Якщо ви хочете, ви берете і працюєте самостійно. Якщо ви хочете серйозно, швидко і гарантовано, там є для вас також рішення. Тобто тут абсолютно все справедливо, ну, ви ж дорослі люди і ви розумієте. Тому, використовуючи його, ви можете по кроках зробити свою книжку без письменництва, без якихось там метафор, кажу, без принцес і тому подібне. Тобто робиться книжка просто, видається без видавництва, тому що про видавництво я можу розповідати дуже довго, як мені вони спочатку всі відмовили з моєю книжкою про OLX, а потім, коли вона вийшла і набрала оберти, вони за мною вже бігали: давайте ми видамо вас, а давайте ми викупимо ваш тираж, а давайте те, давайте се. Тобто з видавництвами я дуже не раджу вам стикатись. І, до речі, на цьому каналі я все ж таки знайшов час його вести. Я буду розповідати вам, чому я проти видавництв, яку альтернативу я пропоную, як просувати ваші книжки. Це саме головне. Тобто не просто написати і все, я написала, я письменниця. Ні, її треба ще продати. І через неї продати інші свої послуги, масштабуватись на курс, можливо. Тому у мене там є приклади, людина займається бджільництвом, вона через свою книжку продає своє обладнання, яке вона там, він вигадав собі, ну, як винайшов, медогінка якась там чи ще. У мене є приклад, коли людина, до речі, була у мене на курсі по OLX, вона написала, він, парубок, ну, молодий мужчина, він написав книжку про догляд за авто. Це авто, ну, детейлінг, хто знає. І через цю книжку він продає вже своє навчання, тобто він навчає вже детейлерів, хоча сам був, ну, працював у наймі, і вже в нього свій проект, свій бізнес, тобто людина займається, все це через книжку зроблено. Тому повернемось ще раз.
Чутливі теми, заборонені слова, заборонені схеми роботи, той же самий мережевий маркетинг. Все це можна просувати абсолютно ефективно, легально через вашу книгу. Ви просуваєте книгу, а книгу Instagram любить. Тобто ви навкруги цієї книги ви створюєте масу контенту про її анонси, якісь конкурси, призами, де буде ваша книжка, якісь обговорення і так далі. Ну, багато чого. Я це все показую. І показав, до речі, у книжковому комбайні. Все це можна зробити, і ви рекламуєте книжку, а вже у книжці у вас теж я показав, як це робиться. Через динамічні посилання ви продаєте всі свої продукти, ви продаєте свої послуги, ви продаєте консультації, зустрічі, все, що у вас є і на що ви можете масштабуватись. Тому, якщо ви відчуваєте, що у вас є підозра, що у вас тіньовий бан, що вас не просуває Інстаграм, ваша тема, ви б'єтесь, як кажуть, як риба об лід, ваша тема серйозна і вона не просувається, у вас там по 5, 10, 15 переглядів ваших постів, переставайте витрачати час і сили на ось цю таку, скажімо, безрезультатну роботу. Через книжку, до речі, вона пишеться, в принципі, абсолютно реально за 3-4 тижні, а конкретно я заміряв 84 години роботи. Пишеться книжка, видається за 2 тижні, це термін друку, далі ви працюєте вже над її просуванням. А можна її почати просувати ще під час друку. Я теж показав, як це робиться, тому що мій перший тираж книжки про OLX був, і другий навіть теж, були розкуплені ще до друку, тобто коли вони вийшли з друкарні. Тому розгляньте таку можливість, як отримати мою систему в Інстаграмі, написати мені в Директ, в моєму Інстаграм, буде посилання нижче в описі під цим відео. Написати мені в Директ, не в коментах, в Директ, написати слово «комбайн», спрацює бот, і він надішле вам цю систему абсолютно безплатно. Я буду радий вашим коментарям, буду радий вашій підтримці. Знову повторюсь, я не про успішний успіх. Ви розумієте, хто мене знає, ну, хто ще, сподіваюся, з ким ми познайомимось. Я тут не про успішний успіх, не про з 0 до 10 тисяч, не про за місяць до 50 тисяч там, і так далі, тому подібне. Я все проходив це на своєму шляху. Розповідаю все, що спрацювало у мене і як спрацювало. Ви, в принципі, можете з моїм досвідом прискоритись, значно прискоритись і отримати результати там не за півроку, рік або більше, а отримати їх там буквально за місяць-два. Тому я вам буду дуже радий за вашу підтримку у вигляді підписки на цей мій новий канал, у вигляді коментарю, можливо, лайку, якщо вам корисно. І хочете, якщо отримати мою систему, Переходьте в мій інстаграм, під любим відео, під любою каруселькою пишете у директ слово "комбайн" і отримаєте автоматично мою систему. Дуже вам вдячний за вашу увагу. Всім гарного та безпечного дня.